Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А новина ось з'явилася, що Залужного ВЛК признали непридатним. Ну і його заступника, чи ні, зачекайте, це колишнього голову Генштабу Шапталу також признали непридатним. Ну, відповідно, хочу подивитись на цю ситуацію, чи дійсно воно так, чи дійсно Залужний хотів стати послом у Британії, ну і взагалі, що там і як в цій історії. Ну що, поїхали? Ну, давайте з основного питання почнемо, да? Гаразд, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи насправді Залужний непридатний до військової служби? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Турісас перевернутий. Райдо. Фінал що? Фінал Отов. <laughs> Цікаво показав. <clears throat> Гаразд, що ми маємо? Урус перевернутий, Турісас перевернутий, Райдо і Отов. Ну, Урус перевернутий. Щось дійсно по здоров'ю є. Якісь ну, ось Турісас теж обмеження, знаєте, обмеження якби навантажень і так далі. Ну, ясно, штурмовиком би Залужний якби не зміг бути, да? Ну, чи він прям зовсім непридатний до служби? Да от ні. Тут ось Райдо йде. Ну, певне, да, це вже й дорога йому падає, поїздка, да? І куди? А ось Отал, а це влада. Що тут ще додати? Дорога ось по владі. Ну, картина маслом, що називається. Ну, я тут нічого не буду коментувати, все як божий день, все на ладоні. Так, гаразд, дякую за відповідь. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а Шаптала теж непридатний до військової служби? Скажіть вам правду. Тейвас. Альгіс. Ейвас. Пуста руна, ну і куди? До Беркани. Да ні. В тому то і справа. В тому то і справа. Ну, добре, що ми тут маємо? Тейвас, Альгіс, Ейвас, Пуста руна і Беркана. Ну, Ну, певні негаразди по здоров'ю є, теж можна, що можна зразу сказати загалом. Попри те, ось Тейваз, ну руна воїна випала зразу. Непридатний? Да от ні, в тому то й справа. Ось Альгіс, ну, в той же, як це? Ну, одним словом, воїн-захисник, да, в даному випадку. Ось Ейваз, в той же час. Ну, показує дійсно, якісь негаразди по здоров'ю є, не все так прям гладко. Пуста руна. Ну, щось невідомо, щось не на широкий загал. Да? Ну, ось, власне, Беркана, ось позначка на здоров'я. Тобто, загалом підсумувати, то теж, ну, <laughs> непридатність би виглядала б не так. Від слова зовсім при тому. Ну, зрозуміло, да? Наче рішення має політичний, якби, підтекст в обох випадках. Ну, читав коментарі під тими новинами там на певному телеграм-каналі. Вирішив зайти подивитись. Мало хто повірив в цю інформацію. Персік, перепрошую. Так, дякую за відповіді. Давайте далі подивимось, що у нас тут. Ну, навіщо то владі? Тому що там по Залужному чітко влада випала. І це не він за владою поїде, це влада наша. Угу. Ну, давайте подивимось, що там і як. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, навіщо, власне, було владі признати Залужного і Шапталу непридатними? Скажіть ровно правду. Наутіс перевернутий. Соло. Альгіс. Вуньо. По фіналу. Ну, а результат? А результат Кану перевернутий. Ой, що ми тут маємо? Наутіс перевернутий, Соло, Альгіс, Вуньо і Кану перевернутий. Наутіс перевернутий. Ну, маніпуляції, примушування і так далі. Да? Ну, маніпуляції відразу. Маніпуляції чим? Соло йде. Ну, в даному випадку не про перемогу мова, мова про, ну, медійку. Маніпуляції якраз чим? Медіа, маніпуляції інформації, хочеться сказати. Да? Ось тут Альгіс, задля власної безпеки, відповідно. Ось Вуньо, ну радість, да, добили, що хотіли, в принципі. По фіналу Кано, обман, і ще розчарування їх чекає по цьому поводу. Це ще не кінець історії. Про Залужного ми ще почуємо і побачимо. Ну, а раз, давайте далі подивимося, власне, чи Залужний хотів стати послом в Британії, ну чи взагалі. Так, дякую за відповідь.
Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, а сам Залужний хотів стати послом в Британії чи десь іще? Скажіть руни правду. Турісас. Маннас перевернутий. Евас перевернутий. Перт перевернутий. Ну, <laughs> щось, знаєте, бажання, хотіння виглядає явно не так. От від слова зовсім. Турісас перевернутий, Манна. Ой, перевернутий. Турісас прямий, Маннас перевернутий, Евас перевернутий, Перт перевернутий. Ну, Турісас. Турісас — це якесь рішення було прийнято все-таки, вольове. Ну, але. Ну, бажання, прям, знаєте, коли людина там прям щось хоче, мріє, прям і так далі, воно виглядає не так. Далі йде Маннас перевернутий. Ну, розгубленість якась, знаєте. Тобто, рішення людина, ну, це розгублена людина, дійсно. Якби Залужний насправді того хотів, руна тут би випала пряма. Ну, от і все. Ось Евас перевернутий. Не бачить він шляху. Ну, тобто, не бачить він шляху, не бачить він розвитку. Ось, і Перт перевернутий. Ну, ясно, таємниця, обмежені можливості, зрозуміло. Ну, як ссылка виглядає, знаєте. Ну, отак от. Що тут ще додати? Ну, гаразд, ось такі розклади вийшли. А ну добре, давайте ще про політичну якби кар'єру Залужного. Якщо вже так, якщо я вже зачепився, налаштувався. Так, дякую за відповіді. Коли я ще в минулому році дивився на політичну якби кар'єру Залужного, то тоді показували, що ні. Ну, але все-таки обставини змінились. Ну, давайте глянемо, що зараз. Давайте загалом подивимось, чи побачимо, власне, Залужного в політиці. Тому що навіть ще щодо цього перебування послом він ніяких коментарів не давав, да? Тому якби то ще теж під питанням. Давайте загалом глянемо. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, чи буде у Валерія Залужного політична кар'єра? Скажіть вам правду. Геба. Іса. Соло. Фінал. Феху.
Ага, ну що ж, все-таки дійсно має бути в нього політична кар'єра. Знов таки, часових рамок спеціально не ставив, я запитав взагалі. Що ми маємо? Гебо, Ісам, Соло і Феху. Ну, ось Гебо, да, йде партнерство, тобто він і ще з кимось. Партія військових, я колись дивився, такий варіант є. Ну, чи то Залужний до якоїсь із існуючих політичних сил може приєднатись. Тобто тут явно йде, що це партнерство йде, тобто це він не сам буде. Точно, точно. Іса, показують, що ще не так скоро. Саме оце от політична кар'єра буде. Ну, посол, ну, політика, звичайно, але мова не про те йде, правда? Не таку політичну кар'єру, якби всі пророкують Залужну. Далі, Соло. Ну нічого, ми про нього ще почуємо. Ми про нього ще точно почуємо. Соло — це, ну, яскраві події. Окрім того, що це руна перемоги. Соло — це медіа. Ну, яскраві події в даному випадку. Тобто, да, почуємо, но ще не так скоро. Іса, ну, повільна руна. По фіналу Феху теж. Ну, ось, це Феху. Тут цікаво йде, тому що Соло — це і слава, в тому числі, не лише якби події. Феху то і певні гроші. Тобто, як виглядає? Ну, слава авторитету Залужного є, то зрозуміло. Гроші, ось, тобто, ну, от оце от об'єднання з кимось має саме гроші дати. Ну, політика річ не дешева, да, якби бідняки в політику не проходять, да? Про те мова. Ну, ось, власне, тому да. Загалом у Залужного якби політичне майбутнє проглядається, дійсно. Не так скоро, і тут мова не лише про це посаду посла, але буде він все-таки в політиці. Хоча, як я дивився, не сильно він хоче туди лізти. Ну, схоже, хтось його таки переконає. Добре, такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.